Короче, народ, я поняв, як в Європі отримувати сервіс офігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали, так само, як в Україні. Я шукаю українців, які хочуть навчитися за онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відомих мережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, на мій безкоштовний ефір, де я... Значить, приїхав я зараз, запалились в мене легені, приїхав я на Тенеріфе полікуватися, погрітися і так далі. І поселили мене, це готель п'ять зірок. Ну, європейський п'ять зірок — це у нас три, поняли? Приїжджаю в готель, і мене поселили в номер. Бля, там холодно, я замерзаю, і мені ще більше кашлять почав. Я хожу, прошу, переселіть мене, щось там дайте обогрівателі. Посрать, вообще ноль реакції, зеро. Тут мені попадається якийсь тип, я до нього підхожу і попросив щось перенести. Я набрав і думаю, надо на чай йому оставити, а в мене нічого не було менше двадцяти євро. Думаю, ну надо дати, носив соль. Даю двадцять євро, він так в лице помінявся. Почали щось мені носити туди-сюди. Потім приходить до мене другий. У мене було ще п'ять євро, оставалось, типу, десь я в якомусь кармані знайшов. Дав ще п'ять євро, чим закончилось? Мене переселили вообще в номер намного, намного, намного. Дивіться. Круче, вообще, типа суперовий, супер-мега видоном. Сейчас покажу. Вот там океан, понял? Там океан. Потом, только що до мене зайшли два типа, дали мені от по калориферу. А, при- всі, всі речі мені склали, а, додатково там постіль, ковдри мені зробили і так далі. І тут для людей, в принципі, у всій Європі п'ять євро – це гроші, двадцять євро – це великі гроші. Це по факту як легальна корупція. Якщо ви хочете, от вам секрет, якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносились і обслужували в Європі, треба сразу сходу дати на чай. А виявляється, що все настільки прозаїчно. Я оце шостий рік в еміграції, я ще до війни жив за кордоном. Я цього не розумів. Вони ж ходять, улибаються постійно. Thank you, thank you, sir, mister. Ну, гарні речі розказують. І тобі здається, що вони до тебе нормально відносяться. Ну це ж в лицо, як ми вже знаємо. А за лицом не очень. А от щоб і за лицом тобі улыбались, чуть-чуть надо карбованця їм положити, європейського в карман.